Ой-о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 й. Оце я. Оце я проїздив. Оце я проїздив покльовку. І це нафіга не лин. Це карась. Ні. Це нафіга не лин. Карась. Ой, зацепило у мені тут усе.
Я не кажу, помочь, перепутать? Ні.
Да ні, там треба трошки по-хитрому винімати. Бо воно за лілії завело, другий поплавець. Так, да. Так є же. <laughs> Короче, прогавив я покльовку, вже в кущері затягнуло, коли я очі підняв. Такий непоганий, як для нашої річушки. О! Кайф. Дійсно кайф. Не зря, короче, кормлю. Не зря жду. Бомба. Ловим далі.